На каналі Іларія. Я хочу з, з мого будинку, я живу у селі. Е, та також, і я зараз буду робити е, свій блог. Зараз розказати трошки. До речі, е, на татовій машині намальовано хвилина мовчання. Якщо ви не знаєте хвилину мовчання, то я зараз вам покажу хвилину мовчання. Бачите, хвилину мовчання отака. Зранку. Культура моя, культура, культура моя, культура сила. А ви, напевно, знаєте у того, який є на Євробаченні, на дорослому Євробаченні е, виступав Ви знали цього хлопця? Мені дуже подобається пісня. Ну, це, я не знаю його пісню, я ще не вивчила. Моя черешенька. Росте, росте добре. Я дуже люблю черешню. Черешню. Ммм. Черешню. Я ще просто вимовляю всі слова, а просто я трошки не вмію е, говорити слова. Бачите, я ще не сказала головити, а треба казати головити. Ну, я ще не можу е, це вивчити, я ще вчу. Я там Котенко з дитячого бачення. Ну, ви знаєте, яка, яка це... Ну, там дивна хіміна. Ви, ви бачили моє відео, і я знімала хімінал. Давайте я мої ялинки покажу. Давайте зараз побачимо. Бим, зараз. Це буде інакше відео.